Овни, всіх вітаю на моєму каналі ТАРО СВІТ ПІЗНАННЯ, будь в курсі подій свого життя. З вами Антоніна, і хотіла б з вами подивитися таку тему, чи здійсниться задумане до кінця літа 2025 року. Задумайте, що б ви хотіли реалізувати, і давайте подивимося, чи здійсниться. І так, що ви саме задумали і чи здійсниться воно. Так, ви задумали або переїзд якийсь, да, тут може бути переїзд з вашого міста, з вашого району, з вашого селища, взагалі за кордон, можливо, ви там намітилися. Да? Для когось, можливо, ви змінити професію хочете або місце роботи. Тобто тут якийсь пошук інформації, ви підбираєте інформацію, що саме ви хочете змінити, розширити свій кругозор, можливо, змінити своє оточення, стати більш професійними в вашій сфері, або дійсно шукаєте себе. Да? От шукаєте, тут пошук у нас, да, по шестірки мечів. І чи здійсниться задумане? Так, здійсниться колісниця, дійсно, вона показує прорив, вихід із тіні. Ви зможете зайняти якийсь більш авторитетніший пост, да? Тобто должність якась може бути у вас, підвищення в кар'єрі. Дійсно, тут за допомогою своєї праці або питати у людей, да, у досвідчених людей. І саме завдяки людям, їх досвіду ви зможете реалізувати задумане. Чого я вам і бажаю, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, напишіть, будь ласка, коментарі, хто у кого які думки. І всіх чекаю в нових відео. Па-па!